Яке рішення приведе вас до змін. Зараз ви заплуталися. Реально, ось як глухий, дрімучий темний ліс, як оце в Білосніжці, так? Ви пішли туди і налякалися, впали, розгубилися і не знаєте, а що далі? А куди мені взагалі рухатися? А хто я? А, а це взагалі моє життя? Як мені далі жити? Ось, але завдяки темноволосому мужчині, можливо, ось він точно такий, як на е, цій фотокартці, ну, тобто сильної комплекції, статури, е, можливо, дійсно носити довге волосся, заплітатися в хвостик, ви з ним познайомитеся, або ви вже з ним знайомі, ця людина є у вашому оточенні, і саме вона допоможе вам прояснити всю ситуацію, розставить всі крапки на «і», чи допоможе вам створити стратегію для вашого просування, або запустить вам рекламу, або надасть вам гроші, щоб ви ваш бізнес, кав'ярня чи власна справа зарухалась, оскільки це принесе вам гроші. Ви ступаєте на цей грошовий шлях, вони вас чекають. Ой, карти падають, і що подивимось? І також кохання йде в ваше життя. Тобто гроші і кохання. Це може також, вибачте, карти падають. Це може також стосуватися, що це будуть, цей чоловік стане вам не тільки бізнес-партнером, а й взагалі людиною, яка от може ще ви її зустріти саме по роботі, по бізнесу, але це переросте у щось більше, у стосунки, у кохання. Кому відгукується, хто чує себе тут, запрошую вас у Телеграм, пишіть свій запис, і я вам допоможу. Ми разом знайдемо відповідь.